Чи давно ви зупинялися, щоб поспостерігати, як восени дерева перевдягаються в різнобарвні сукні й костюми? Коли останнім часом ви гуляли осіннім парком і шаруділи опалим листям під ногами? А як давно ви дивилися на небо, коли піднімається місяць і на небі спалахує мільйонна міріада зірок? Нам сьогодні, як ніколи, потрібні позитивні емоції. Хіба не з'являється у нас посмішка, коли пухнаста білочка бере в лапки горішок, або кошенятко невтомно носиться по кімнатах і грає з усіма предметами? Хіба ми не примружуємо очі, вдихаючи приємний аромат квітів або свіже повітря хвойного лісу? Рипіння снігу під ногами, мов музика, яка звучить у вухах і додає бадьорості. Цій шаленій гонитві життя потрібно зупинятися, озиратися довкола і отримувати невеличкі радості від спілкування з природою, сім'єю, друзями. Саме такі миті додають яскравих фарб нашому життю і покращують емоційний стан. А як думаєте ви? Поділіться в коментарях. Ціную кожну думку. Буду вдячна, якщо поставите вподобайку, підпишетесь і поширите відео в соціальних мережах. З вами був канал Палітра Життя.